Бажаємо здоров'я! Вітаємо вас з села Красносілка, це північ Кіровоградщини. Сьогодні 30 серпня 2025 року, і ми хочемо продемонструвати вам гібридну форму від Писанки Олега Михайловича, це Тріумф. Кущ корневласний, посадка 21 року. Чим сподобалася ця гібридна форма? Вона не нова. Прийшла вона на виноградники разом з динькою. Це десь років 6-7 назад. Цей рік наш виноградник постраждав, зачепили цю гібридну форму. Але, як ви бачите, урожай на ній є і досить непоганий. Більшість грон з другорядної бруньок, їх видно, дещо не докрасились. Також при виході пагонів із старої деревини на них теж є непоганий врожай. Так що форма дуже перспективна і врожайна, видає по дві, а то і по три грони з пагона. Але головне тут смак. Він тут змінюється від легкої, такої смородинової смаку на початку достигання до смородино-черешневої, червоної черешні пізніше. Нехай буде фруктовий мускат. Хто має цю форму, підскажіть свою думку, як ви відчуваєте. Це смак постійний, не вимивається дощем. Ще цукру буває мало, а ця ягода із своїм смаком. Термін достигання ранній, грони крилаті, помірні. Структура ягоди мармеладно-соковита, з підхрустом. За 4 роки спостереження не було тріску зовсім. Як ви бачите, лоза визріває вже майже до верху, тож із хворобами проблем немає. Гроно не збите, гарно сформоване. З запиленням теж проблем не було. Поміняли ми місце положення, знімемо ще з цього ракурса. З недоліків, правильніше сказати, побажань до цієї гібридної форми, тому що недоліків я тут практично не бачу. Звісно, хотілося б, щоб ягода була дещо більша, але її смакові перекривають цю характеристику. Давайте зріжемо декілька ягід, зважимо та подивимося середню вагу.
Зріжемо з цієї стиглої грону. Та й зріжемо так три верхні. Так, ваги по нулях. 23,4. Практично по 8 грам. Як бачите, зерничко вже темне, значить, ягода достигла. Така мармеладна основа, соковита. Не досить така соковита, ну сік є. На цьому наш ролик будемо закінчувати. Кому була корисна та цікава інформація, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Гарної реалізації ягоди, здоров'я, миру, хай щастить. До нових роликів.